Ха, чудові три де обвіси, так, ну, це щось нове, це, ви знаєте, гравцю U A подобається щось нове, щось чудове та цікаве, воно дійсно поліпшує настрій. Чудові три де обвіси, плюс бачимо, що дві відмітини на стволі гармати. Плюс ми знаємо, що це майже Е Б Р сто п'ять, але ще не Е Б Р сто п'ять, але дуже схожий, правда? <laughs> Ну що ж, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Тоха на E B R дев'яносто, карта Прохорівка. Як зазвичай, карта Прохорівка. Так? Ну що ж, до бою. Так, бачимо, під'їхав, підсвітив, вже постріляли. Бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, чекаємо в цьому бою третю відмітину на ствол гармати. Я вже в перечутті, у нас тут величезні сили підтягнулися такі, ну, потужні ПТшки, так, які будуть настрілювати. Е Б Р дев'яносто суперників теж, ну, ложбінку він тут зайняв. Не, думаю, невірний план на бій. Якщо там зараз його хтось побачить, е, от на імбоположці, імбопозішн, верніше, на ейч один квадраті, то вони його прихлопушать. По центру, ну, по центру, в принципі, у нас поки що все чудово. Я думаю, що ще й будуть пострілювати по центру теж наші тут братіші із алеї. <laughs> По іншому фланзі, взагалі, дивіться, у нас Бачат поїхав, уже там агресує на, е, А М Ікс суперників по нульовій лінії. Його зараз підтримає тяж, зараз підтримає, напевне, ще й Вафентрагер поїде. І отже, е, ну, так, ми сьому, восьму, дев'яту та нульову лінію повинні зараз забрати. Хоча це не точно, зараз ми побачимо. А поки наш герой стоїть, ну, це так, це, <laughs> ну, як зазвичай тут стоять, поки хтось не поїде вперед. Не рятує, е, Е Б Р дев'яносто суперників імбо-чарівне колесико. Побачимо, чи нашого героя десь буде рятувати, але наш герой, бачимо, не літає на ньому, як, е, скажений, так, <laughs> як ще назвати. Е, а просто сто-, стоїть, просто грає як розвідник і буде потихеньку-потихеньку, як шалений, не як скажений, як шалений. Е, і буде потихеньку-потихеньку просуватися по алеї. Треба лише трішки вичекати, коли вже прихлопушать Е Б Р дев'яносто. Він не може зараз зробити постріл. Ах, там, там, по-моєму, десь його тільки що й врятувало чарівне колесико. Десь показують, маякують, що десь попереду хтось стоїть в тих кущиках. Зараз пересвітимо, почекайте, братіші. Не все там так склалося, як гадалося, до речі, по нульовій лінії. <laughs> Так? Е, втратили ми там, е, нашого бачата.
Але, ну, в принципі, там ранній поїхав. Я не зрозумів, як, чого вони туди поїхали. Ну, добре, це такий план на бій у них. Він там по, по, ранній він там під прострілами, по-любому. Побачимо, там Т сто три стоїть на залізниці. два один рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП в нашу користь. Ось він. Все чудово, нарешті. Вогонь. Шквальнючий вогонь. <laughs> Не під'їхали ближче, ближче під'їжджайте. Ну, маякує ж наш герой так. Е- це багатьом кому не подобається, а мені навпаки подобається цей звук такий. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. <laughs> Мімішний такий звук, так? Чекаємо. Терпіння, терпіння, терплячість. Це повчальні бої. Я колись також спробую. Ну, правда, кажуть, що не дуже часто потрапляєш на ЄБРі. Ну, взагалі на ЛТшках на Прохорівку, а на ЄБРі так взагалі, напевне, раз в півроку потрапляєш. А іноді бувають, показують, що один за одним бої потрапляють на Прохорівку і на Малинів. Все, поїхав, побачив, опа, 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 побачив, бачата. Вогонь. От, оцього точно повинні зараз знешкодити. Чудово. Так, і дивимось тепер, що у них залишилося. Так. А ЄБР, бачимо, у них перемістився, але вони хочуть бачити. Там тепер в оточенні опинився наш ранній і М чотири Вай опинилися на іншому за залізниці. Всіх виявив. Оце. Ближче під'їжджайте, ближче, братіші, під'їжджайте. У нас тут ще й ка пе зе під'їхав. Ну ка пе зе не так як світить, він хотів ближче під'їхати просто, так, його знешкодили. Треба, щоб по алеї ближче під'їжджали, по-любому. Кличе на допомогу. Братіші. Go, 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 go. Мі-мі-мі-мі-мі. <laughs> Go me. Так, чудово. Дивіться, що в них там в ЄБР. Ну ми ще зустрінемося з тим ЄБРом, правда? Що він там витворяє? Він починає там агресувати вже. Туди вже під'їжджає, допоможе зараз бабах. Ну бабаху ми там втратимо по-любому. п'ять сім рахунок не в нашу користь. Якщо ми зараз ближче наші братіші тут під'їдуть по оцих кущищах по алеї, то ну, проблем не повинно бути, ми повинні їх тут вихлопушувати. Бо у них тут немає розвідника, він своїми справами там займається. Ну і що він займається? Він, в принципі, нічого там такого не робить. Тортойса. Теж бачимо, і в лоб вихлопушують вже бачите. Чудово. шість тисяч двісті двадцять дев'ять вже за розвідданими. Йдемо на третю відмітину. Я думаю, що йдемо.
Ну, дуже далеко зараз від'їхав. Вже прямо в тилах суперника. Так, а вони втрачають цей момент. Втрачають єбра. Я й не помітив навіть, де вони його втратили. <laughs> Це, це ще плюс. сім сім вже рахунок в нашу користь. Перевага по ХП три тисячі чотириста. Там дуже своєчасно приїхав об'єкт двісті п'ятдесят два У. Ну, кличеш на допомогу. Паша кличе на допомогу. Давайте, під'їжджайте ближче, ближче, ближче. Пош під'їжджає. Все, пішов рух. Броньовані вперед, а ті, хто не броньовані, трішки позаду. І все тут чудово повинно бути. Вже прямо перед ним, ну кажуть, п'ятдесят метрів. Ну давайте, показує курсор, е, приціл показує, скільки там до, до нього метрів. Але я коли коментую, я просто не можу уловити цей момент. От зараз, кого ми зараз підсвітимо, і щоб він на нього навів приціл, і побачимо, наскільки близько він до них під'їхав. І ламає дерева, чомусь не стріляють. А, ні, стріляє, стріляє. Хтось стоїть тут. І зашкірились там, так, там така ложбінка є, вони зашкірились, закрили своє ен ел де. Вже наші братіші під'їхали. Ну що, епічний фінал бою. Зараз всіх підсвітить. Там Т дев'яносто п'ять, Фош сто п'ятдесят, мені здається, Фош сто п'ятдесят п'ять там на А один квадраті, так? Ось він. Так, мі-мі-мі. <laughs> Вогонь. Сюди. сім тисяч. Майже вісім. Давай, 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 давай. Бо він їде, хоче пересвітити. Нашому герою тут точно нельзя, не потрібно зараз стріляти. Як попер. Ну, у нього броніще, правда. А тепер в цей момент всіх підсвітив тут. <laughs> І тепер дивіться, скільки зараз відданих пішло. Майже дев'ять тисяч. Все, а тепер можна вмикнути режим берсерк, так скажемо, так? Винищувач і поїхати ще повинищувати, хто там залишився. Гріль, м'яка ціль, Т тридцять. Я думаю, закружляє без проблем. Швидкість неймовірна. Маневреність також. Тут, правда, немає кому стріляти, ну, поки що, поки що сам буде стріляти, напевно. <laughs> Так, вирішив не ризикувати. Все, чекаємо, братіші вже їдуть всі. Вирячивши очі на випучені очі суперників. Чудовий такий показовий бій. На третю відмітину тяне, мені здається, що повинен тягнути. Ну, на маестро точно тягне, так? Допоможемо зараз братішу. Андрій, бачимо, такий швидкий. Це я колись в одному бою здивувався, що він такий швидкий. Це, це як коли я грав, пам'ятаєте? Дивіться, летить. <laughs> Біда. Один ворог знищений. Ну, ще й приплюсуємо, правда, до розвідданих. Т тридцять, те, що я казав, ми закружляємо без проблем. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Геральт з Рівії на EBR дев'яносто, карта Прохорівка, як зазвичай, так? <laughs> На ЄБРчиках. Так, я пам'ятаю, хотів... А, останнім часом я давав таке домашнє завдання, щоб показали крутезний бій на ЄБРі, навіть дев'ятого рівня також буде цікаво, навіть восьмого рівня. Е, на карті Степи, так? На які ще хотілося б побачити. Ну, давайте ви самі напишіть, а вже, е, ну, такі майстри, маестро гри на ЄБР, єбристи я їх називаю, так? Від слова ЄБР, <laughs> не плутати нічого. Е, і я думаю, вони вже, ну, виконають домашнє завдання. Є багато майстрів, бачили ми крутезні бої. І ми тут зразу ж герой відео під'їхав імбокущик. Чому це чудовий імбокущик? Бо попереду ще кущик, а потім вже коли будуть випадкові події, там ще попереду. Можна отак по цим кущикам і проїжджати, в принципі, так? Можливо, навіть дочекатися, коли будуть випадкові події, всі там будуть звертати увагу на них, а ми будемо проїжджати. Чудовий план на бій. Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, тому що я вже, надивившись ваших реплеїв, вже <laughs> такий стаю експертно-експертним експертом, так скажемо. Але, ну, обіцяв я, що пограю на ЄБРі. Треба буде пограти, буде трішки вільного часу. <laughs> Пограю та покажу, бо я і чудові та цікаві історії розповідав, як я на ЄБРі сто п'ятому, я маю на увазі, на десятці. Як я перші бої пограв, то, ну, показав майстер-клас. Але я, на жаль, тоді не записав чомусь ці відео. І І вже треба буде зіграти і доказати, так, що, <laughs> що я можу, в принципі. Я розповідав навіть чудові та цікаві історії, колись в укріпрайонах грала, і я ж кажу, що якщо у вас є чудовий єбрист в укріпрайонах, то, ну, в принципі, це вже майже перемога. Він повинен насвітити, він повинен не втратити Х П, ну, намагатися не втратити весь бій Х П, а коли вже йде якесь зарубіще, то тоді він повинен вже під'їжджати і дохлопушувати суперників. І я показав такий бій, я кажу, ну там насварився на одного, що грав на Е Б Р, і кажу, ну, ну, ну що ти на перших хвилинах злився і що, і що далі робити? І якраз потрапили на карту Ель-Халуф. Так я там і посвітив, я там і постріляв, і ще й ворогів деяких поприхлопушував. І там була у нас чудова перемога. <laughs> Це треба мені розізлитися, напевне, так, щоб зіграти чудово на Е Б Р. Так, ну, а свої чудові та цікаві історії, як зазвичай, пишіть в коментарях. Так, поки ми тут стоїмо, ну ще поки що з розвідан, поки треба почекати, треба терпіння на перших хвилинах по-любому, бо це така карта, хто поїхав, той і здох, як зазвичай. І тут попереду теж Е Б Р дев'яносто літає, але по ньому, ну, не можуть поки що влучити, дивіться. Ну ось він бортом. О, о, мі-мі-мі-мі, так як я полюбляю, так, мі-мі, мімішні сигнали. <laughs> Не можуть ніяк в нього влучити. Так, що у нас далі по перекаті? То ми, ми звертаємо увагу тут на Е Б Р суперників, а у нас же ж ще є е, правий фланг, дев'ята та нульова лінія, там ми бачимо, втрачаємо братіша, там не можуть по гірці проїхати. Я так помітив таку тенденцію, що от е, з нижнього респу дуже важко пройти гірку, правда? Там якось так, так переробили, начебто непогано переробили, але важко пройти. Нарешті влучають Е Б Р. І вже дев'ятсот у нас, вже тисячу вже зараз віддав. Чудово, супер чудово. Що у нас ще, яка ЛТшка в суперників є? Більше ніякої немає. Все, можемо рухатись далі. Ось він, другий кущик. А в принципі, чого б і ні, можна було б зразу і в третій. <laughs> Бо попереду, я так розумію, ну там підсвічений був Ліон. Мені здається, він звідти втік. Він зрозумів, що буде йому непереливки. А тепер, друзі-братіші, сокомандовці, прошу уваги та, е, ну, давайте зіграємо командну роботу. Он так, як я й казав, зараз будуть випадкові події, і ми цим скористаємося. Тут навіть зламав дерево, і ніхто на це не відреагував, до речі. Все, братіші можуть ближче під'їхати, там будуть перешкоди, вже по ним не так будуть настрілювати.
Так, давайте ще потихеньку, потихеньку. Так, як ми вміємо. <laughs> Так, як ми бачили вже неодноразово. Є, прямо перед нами. От ви кажете, що на нього як наводиш, показує... А де показує, скільки там метрів, я щось не зрозумів. <laughs> Я, я чомусь не помічаю, як, як грають на ЛТшках, скільки показує. Де показує, скільки метрів до цілі. От зараз де показує. У мене там поправляли, що ти як наводиш, то показує скільки метрів. Ну, по реплеях, по-моєму, не показує. Так, я щось знітився. Ну, добре. Я вже на око так дивлюсь, там було десь, ну так скажемо, шістдесят метрів, так, до цілі. А тут десь вісімдесят метрів, напевно, до цілі. Не можу я побачити, де показує скільки метрів. <laughs> Ну добре, поїхали далі. Вихлопушуємо зелень. Вихлопушуємо, але якщо ми зараз вихлопушимо, то це вже поразка для суперника, бо тільки тут вони можуть сховатися. Тільки тут вони можуть бути непомітними. Попереду ще хто може бути? Ну, ще є петехи, які де світилися. Ну, ніде й не світилися. Є петехи і десь тут ліони ще був. Вже сім тисяч чотириста п'ятдесят сім за розвідданими. Артилерії дві виявив. <laughs> Оце тут огляд, нічого собі. Ну, карта, правда, невелика. Зараз ще артилерію поприхлопушую. Йдемо теж на рекордні рекорди. Все вже в наглючу наші братіші поїхали. Ну давай, і ще там попереду. Ні, по-моєму, там попереду нікого немає. А де ж Леон дівся? Втік чи ж? Він, напевне, тоді, як підсвітився в началі бою, то він тоді і так, спочатку бою, він тоді і, і втік. Перелякався. Буває таке. Немає, немає. Вже б давно підсвітив. Що пересвітив артилерію через всю карту. вісім тисяч. Це наш герой написав, що прокачує зараз ЄБР, і ось такий бій по, е, в нього вийшов. ЄБРський, <laughs> так, чудовий, з чудовим результатом. Ну, бачимо, одна відмітина поки що на стволі гармати, так, якщо я не помиляюся. Це можна в наглючу, все, поїхали, повипучували, по, е, вирячували очі на випучені очі суперників. Є розвіддані, десять, майже десять двісті вже за розвідданими.
Аліон, Аліон, а його... А, ось він тут перед нами, все чудово. Ти ж наглюка втік тоді, не хотів битися. <laughs> Ну, і з ким битися, так? Вже нікого не було, така армаді ще лізли. Звичайно ж, він перелякакався трішки. І артилерія вліпила на чотириста сімдесят два, і наші розвіддані вже майже одинадцять тисяч. Імба чарівне колесико рятує. Ох, був бій. От я не пам'ятаю, по-моєму, на цій карті, що весь бій... А, на Редширі, все згадав. На Редширі, по-моєму, що там кожен постріл його рятувало імбо чарівне колесико. Це було щось неймовірне, правда. Неймовірна неймовірність, одинадцять тисяч. Лишається вже не так багато ворогів. Вони вже знічені, знічені. Не те, що вони вже перелякані, вони просто вже, ну, вже будуть намагатися хіба що постріляти. Намагатися настріляти. Знову колесико. Чотири рази, так, врятувало. Чудові результати, так, ось так прокачуєш, прокачуєш. І ти вже, ну тут така гілка, вона цікава, що ти вже як на колесниках їдеш, то тоді ти вже з кожним боєм все краще та краще починаєш грати. От дійсно цікава така машина. <laughs> Так? Хоч багато хто сварився, коли вона тільки з'явилася, коли Е Б Р тільки з'явився, було важко в нього влучити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що, е, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.